Зараз ми бачимо, що ми маємо говорити про стійкість. Нарешті прийшло усвідомлення, що ми сильні в партнерстві, що те, як ми зараз стоїмо і завдяки чому ми вистоїмо, це партнерство різних секторів.
Ми хотіли сьогодні зібрати тут всіх бізнесменів, науковців, викладачів, громадських діячів, представників органів місцевого самоврядування, щоб разом напрацювати певні механізми для можливої подальшої співпраці і для укріплення стійкості Чернігівського регіону.
Відновлення і розвиток просто неможливі без надійної міжнародної підтримки і співпраці з сусідніми громадами, і співпраці із благодійними організаціями. Це, по суті, три рушійні сили, які дають нам можливість вистояти. І не просто вистояти, а ще й розвиватися.
And for me to have this word.
Для мене назва конференції – це свого роду уособлення того, яким чином Україна бореться з ситуацією, в якій вона зараз знаходиться. Уряд Франції реалізує багато проєктів на Чернігівщині, і я представляю тут один із цих проєктів. Ви дійсно продовжуєте працювати в надскладних умовах. Ми віримо, що саме в громадах є сила, тому що саме громади дають можливість людям працювати, жити саме в громадах, забезпечувати якість освіти.
Коли ми говоримо про стійкість Чернігівщини, не мається на увазі стійкість якоїсь конкретної громади. Сьогодні ми говоримо взагалі про область, тому що, незважаючи, це сьогодні південь Чернігівщини або північ, сьогодні обстріли йдуть однакові, сьогодні один біль у всіх, сьогодні виклики одні.
Підприємці – це капітал громади, це цінність громади. А сьогодні під час війни в громадах ми є єдиною частиною і тил, і цивільне життя, і виробниче життя, і підприємницьке життя, і фронт.
Бізнес потерпає від нестачі кадрів. Продукцію, яку вони виробляють, вони повинні мати можливість і реалізовувати, і для того треба створити певні механізми.
Освіта була, є і завжди буде фундамент розвитку регіону, країни. Сьогодні на Заході ми якраз і почули від представників громади, від бізнесу про потребу в фахівцях, починаючи від робітничих спеціальностей, закінчуючи фахівцями вже з вищою освітою. Тому саме такий симбіоз громади, бізнес і освіта мають змогу прийти до цільної такої системи, яка буде дозволяти нам уже після війни відновлюватись і розвивати наш регіон.
Ми взаємодіємо із навчальними закладами різних рівнів: школи, профтехи, вищі навчальні заклади, в тому числі Ще зі школами, щоб показати, що можна залишатися в регіоні, можна працювати в регіоні, можна отримувати гарні, комфортні, класні умови праці.
Коли ми співпрацюємо, акумулюємо якомога більше людей, обмінюємось досвідом. В цьому процесі ми знаходимо спільні цілі, спільні сенси. Якщо ми особисті маємо цілі, то колективна ціль, вона теж дає нам потужний поштовх для розвитку і для того, аби лишатися безпосередньо в цій громаді, бо ми відчуваємо, що ми тут потрібні.
Подякувати донорам у межах цього проекту «Імпульс». Це Міжнародний фонд «Відродження» і фонд «Східна Європа», які отримали фінансування від Швеції та Норвегії, і завдяки яким стало можливим проведення не лише цієї конференції. У нас є і інша діяльність, яка допомагає зміцнювати громади і громадянське суспільство. Зараз всі, хто у нас присутні на нашій конференції, це і є наші партнери.